Замовляла вас за громадянином, що Андрій говорить, який є підозрюємо вказаному кримінальному попровадженні відповідно щодо можливостей на прибуття до будівлі Соломистої особливість Київ на розказаному питанням постанову до судового слідання. Ні, більше, більше можу зазначити, навіть коли після обвиняємо запобіжного заходу, особа... Я неоднократно зустрічав на території міста Києва і на запитання, що він тут робить, коли йому визначено добробірний е захід домашній арешт, він каже, у мене тут справа. Тобто відповідні рапорти були написані, також було скерговано ну, матеріали з Львова, там, де йому було, було вдано захищено. Більше не, він мені не дзвонив, не писав, не з'являвся, але знайомий з ним. Протягом уже місце записувалися. Місяць секретарський, скажіть, будь ласка, жуха на час проведення даному судові сім'я зараз майже 25-4. засідання було призначене 14 години 40 хвилин. Воно нас, допрозабу з чим інших попитань

було направлено було направлено відповідно 16 16.08 і 16 серпня -20 20.1049 хвилин, вказано повідомлення, відповідно було виставлено особі. висловитися щодо можливості чи можливості просили поза яких учасник процесу а свідчить так прошу розглядати що за тому часу процесу не прошу проводити судового сьогодні підозрювано лежать на потенчати сорок у справу при почину слова на правуття суд не повідомили поважність причин також не зазначив від до положення статті 290. 24, 10, 11, 14, 10, 30, 7, 8, за підозрою Жука, так, на вчення кримінального правопорушення, передбачено частини 2, статті 436, прим 2, частини 3, статті 436, прим 2, саме 22.07.2024 року на підставі доручення прокурора Бесмертна було Жука, так, як було повідомлено про завершення досудового розслідування, надано доступ до матеріалів досудового розслідування, саме Вказана особа 22 числа ознайомилася порядку 20 рахунок в фіксовому протоколі ознайомлення. Після цього були видані повіст, надані повістки для прибуття до ознайомлення і попереджена відвідував присутності проміг, що вказаної особі необхідно буде знайомилися з матеріалом судового розслідування, що в разі зберігання його може бути обмежено. Саме з 22 25 -е, ЖУКОМ АГ він перебував до слідчого управління, але жодних ну, з матеріалами жодним чином не знайомився. Просто були, ну, навіть не відкривали, лежали на столі і все. Після цього вказана особа з 25 2024 року ні разу до Слідчого управління не прибувала. Вказані матеріали всього ну, всього майже 148 аркушів. Це дуже мало звільну 148 архів. Тому, виходячи саме з цього, просимо зазвонити попитання і обмежити жука РГ для основного правому чоловіку розслідування. Чи, будь ласка, телефонів? Один день з моменту винесення похвалу. Попитання Петрину. Так, я розуміло. Якось пояснював чому не бажаю зайомку. Ця людина знайомиться. Все. Всі поняття. Кожен день. Що він казав? На запит до психонологічної спеціальної області. Звичайно, Ми не перебуває. Там і судинності до Баклав, є характеризуючі, всі повністю зібрані, не перебуває, не перебував, не є не лікувався, не настав, не це.

запиту чи є особа журналіста, запит, що наявності судимості, копія паспорту на ім'я громадянин Жук Андрій Гворойович. Отриманий 19 травня 2010 року. Копія закордонного паспорту. Отриманий 15 червня 2010 року. Так, інформація про особу життя до кримінальної відповідальності. Покарание будешь орать что через месяц, и... извини за брюхотянку, покарання строго покарання Так, до пойду продумания да. да, продолжается судового протокол на доступу до материала судового раскидывания, да. так, фіксували, поки що він відбувається. У перший день це після якраз за запобіжний захід, він до нас прийшов, роздаємося там 20, по-моєму, сторінок. В присутності понести також підвіде. Він також фіксував, як викладав з своїх соцмережах, завжди переходив. Свідчимо сюди волонтеру до них питань документів. Це ще наполягає, там задоволене це питання. Так, наполягає. Прошу це повне. Дякую, дякую. Саме, я вийшов, що я вийшов, все добре завантаження за

различного участка, если численно холодно ваших испытаний нарушен. До Вручним дозвольним за матеріалом особового розміру в кримінального поваження, внесено до ЄДЗНР 22041 на 11.37, 12 році 2024 року підозрюваний буде вважатись таким, що реалізував своє право на доступне матеріальному кримінальному поважні. Роз'яснити, що відміну положення частини 2,4 <клухи> статті 1090 судка України прокурор постачає заявив доручення.